Джанет Левін Марч – ілюстратор дитячої літератури з міста Форест Хіллз, яка за заявою її чоловіка і матері зникла безвісті 29 серпня 96-го року. Перрі Марч повідомив поліції, що востаннє бачив свою дружину після їхньої сварки в ніч на 15 серпня, коли вона зібрала речі та поїхала у відпустку на 12 днів у невідомому напрямку. Після цього її більше ніхто не бачив. Машину Джанет виявили в сусідньому житловому комплексі за тиждень після повідомлення поліції. Мабуть, вона простояла там уже не один день. Інші докази вказували на брехливі свідчення Перрі про від'їзд дружини, оскільки він спробував позбавитись деяких предметів. Поліція невдовзі перекваліфікувала справу до розряду вбивств, незважаючи на відсутність тіла Джанет, і оголосила Перрі підозрюваним. Незабаром після цього він із двома дітьми повернувся до рідного району Чикаго. Коли родичі Джанет домоглися через суд права бачитись з дітьми, Перрі втік до Мексики, до свого батька Артура Марча, відставного фармацевта армії США. Справа привернула увагу національних ЗМІ. Наступні кілька років Перрі судився з родичами дружини за майно Джанет та право опіки над дітьми. Джанет оголосили мертвою 2000 року. Поліція Нешвіла продовжила розслідування цієї справи та виявила додаткові докази причетності Перрі до вбивства. Наприкінці 2004 року велике журі звинуватило його у вбивстві. Рішення трималося поліцією в секреті до наступного року, коли підозрюваного змогли заарештувати в Мексиці та екстрадувати до Теннессі, щоб він міг постати перед судом. Поліція дізналася про його плани разом із батьком та іншими в'язнями вбити родичів дружини. Артур погодився співпрацювати зі слідством і дати свідчення проти свого сина, сподіваючись скоротити термін ув'язнення. Він повідомив, що допоміг Перрі перевезти тіло Джанет до Кентуккі, проте не згадав, у яке саме місце, через що її тіло досі не виявлено. Прохання Артура про пом'якшення покарання було відхилено, і він помер у федеральній в'язниці невдовзі після початку вироку. Перрі засудили за всіма статтями у 2006 році, незважаючи на відсутність тіла Джанет. Він безуспішно оскаржував обвинувальний вирок у суді штату, стверджуючи, що деякі докази було зібрано з порушенням його конституційних прав. У 2015 році Верховний суд США відхилив клопотання суду про перегляд справи Перрі. Він наполягав на своїй невинності в ході всієї справи і зараз відбуває свій 56-річний термін у виправній колонії округу Морган, штат Теннессі. Тіло Джанет досі не знайдено.